А дві відмітини на стволі гармати. Отже, ми в передчутті вже чого? Чудового майстерного показового бою. Та й третьої відмітини, напевне. <laughs> І всім привіт! Ану напишіть, до речі, в коментарях, в кого є три відмітини на Бачат Арті. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Сауль на Bat.-Châtillon сто п'ятдесят п'ять п'ятдесят вісім, карта Малинівка. Ну що ж, до бою. Малинівка — це реально це клондайк. Прохорівка і Малинівка — це клондайк для артилеристів. Навіть на Прохорівці не так зручно настрілювати, накидувати свої чемодани. Артилерія підсвітить, зразу ж її вихлопушити. От зразу ж її вихлопушити. Ми повинні зараз її забирати. І це буде у нас перевага величезна на цьому, на цій карті. І ще є один снаряд. Чудово! Все. Мінус одна артилерія, вже на нашим тяжам буде легше. У нас багато тяжів, у нас одинадцять рівнів, аж п'ять одинадцятих рівнів. Дуже багато тяжів, П Т небагато, ну, в принципі, достатньо, і по одній ЛТшці. Дві артилерії, одної вже суперників немає. Я от згадую, я раніше дуже багато пограв на артилерії німецькій десятого рівня, так? Ну, я вам скажу, що от коли потрапляєш на Малинівку, в тебе такі, о, зараз я. І я давав, реально, артилерія німецька, вона дуже вихлопушувальна, нахлопушувальна, хоч і там перезарядка довга. І ось, коли починається зарубіжжя, не, не зважаючи на якому ти респі граєш, зарубіжжя саме ось тут біля млина, то ти просто в толпу туди кидаєш, е, в, в натовп, так, кидаєш свій чемодан, і всі там, о, такі вже покалічені, всі критовані, е, всі оглушені, і наші братіші починають, починають в цей момент нахлопушувати, перехлопушувати. Поки я розповідаю чудові та цікаві історії, вже, до речі, у нас за оглушенням чотириста сорок три, чотириста вісімсот тридцять три, вже тисяча двісті тридцять чотири, <laughs> я не встигаю, шістсот сімнадцять настріляно, тисяча шістсот п'ятдесят п'ять вже допомога за оглушення. Оце братіші по оглушенню дають. Чудово. І ми самого небезпечного обрали, починаємо його підхлопушувати. Чому? Тому що Т вісімсот три він реально небезпечний. Але він чудово грається від башти. Він, бачимо, там прикрився за млином. три один рахунок в нашу користь. І це багато в чому за рахунок нашого героя. Там, бачили, підсвічувались, ну і підсвічується зараз бабаха на іншому респаунті. Але ну туди звертати увагу. От завжди я рекомендую, допомагайте отут тяжам. По перших хвилинах бою допомагайте отут тяжам. Не треба звертати увагу, хтось там за імбокамінцем, ти будеш втрачати на це час. У нас бачата арта для чого?
Для того, щоб критувати і для того, щоб тримати е, в оглушенні суперників. Ой, тут взагалі не пробив. Давайте згадаємо, що у нас тут з альфіщею. Осколочно-фугасні у нас альфіща шістсот вісімдесят могла б бути десь кудись, якщо б за дніще влучити, бо пробиття невелике. Швидкість польоту снаряду, ну, для артилерії, в принципі, нормальна. Радіус ураження сім і шість метрів. Це небагато, але за рахунок того, що в нас три снаряди, так? <laughs> За рахунок цього ми і переважаємо. Все, вихлопушили тут на гірці. І вісім один рахунок по бою. три тисячі сімсот шістдесят один допомога за оглушенням. Тепер вже можемо звернути увагу, тут <laughs> бача арта вже тікала. Просто тікала бача арта суперників. Вже немає артилерії в суперників. Вона б, щоб оттікати, вона б краще б допомагала на гірці. Хоча вона вже зрозуміла, що там шансів немає ніяких. Чудовий постріл якраз на хід. А це повчальні такі постріли. Для тих, хто хоче навчитися на артилерії грати. Ну і що, давайте його дохлопушимо. Я в трупік повинен влучити, бо я знаю, що так можеш не влучити, а в трупік завжди майже влітає. десять один рахунок по бою. Ах, там вихлопушили зараз шістдесят. Ну зараз треба, щоб вже ЛТшка працювала. Вона ще так в наглючу, в наглючу поїхала. Побачили ми, що там дерево впало, бо ну, цей ліс дуже важко. Хоч його також трішки прорядили, але дуже важко все одно пересвітити, поки аж впритул не під'їдеш. Можемо багато повтрачати танків. Хоча в нас перевага просто неймовірна. У нас вже бачимо, там по полю полетіли вперед, допоможемо тут братішам. Також, щоб пазік там не сильно агресивно відбивався, можемо його кританути. Ще да, і крит, і тримаємо його в оглушенні. І знову ж по нашому оглушенню вже, ну це такий рекордний рекорд, так? Вже майже шість тисяч за оглушення. Стріляємо, яга, вогонь! І чудово, і тараном його шість тисяч триста вже за оглушення. Так, це рекордний рекорд, до речі, на цій карті. Ну, на Бачат-арті то точно, я не пам'ятаю, скільки, то, ну так багато не було за оглушення. Це ж е, саме головне, що ми підраховуємо в грі артилерії. По хакеру, вогонь! Їх чудово, прямо в лобешників. <laughs> Той вже там і на гуслях стоїть, критан, критів дуже багато в цьому бою. Це неймовірно, це, це, це вже реально світовий рекорд саме в реплеях від підписників. Майже вісім тисяч за оглушенням. Чудовий бій, з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.
І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає SkyDamage на об'єкт двісті шістдесят один, карта Перлинна річка. Ну що ж, до бою. Так, ну це у нас грає маестро артилерії, чудовий блогер, стрімер саме по артилерії. Отже, ну а ми знаємо, у нас різна аудиторія, чудова, поважна, експертно-експертна, майстерна. Також є багато маестро артилерії. Надані титули гравцем U A. Лише гравець U A може надавати такі титули. Чому? Тому що сам гравець U A має неймовірно не, е, неймовірно неповторний е, <laughs> титул е, Скіліщинське скіліще, як ви знаєте. Я е, також, до речі, на артилерії непогано граю, і я показував свої бої на артилерії. Хоча я пам'ятаю, що під одним з відео е, саме артилерії один з підписників написав, а де твої бої? Я йому показав, що ось я там грав, там в, в плейлисті, який називається Європейський сервер World of Tanks та всі ігри гравця U A, там саме я. Дивіться, як поставали петики. <laughs> Там саме я граю. І я показав, він каже, я це бачив, я хочу ще побачити. Ну, отже, треба буде якось дійсно розслабитись та пограти на артилерії. Це артилерія для мене, я ось граю, е, ну, я вже розповідав чудові та цікаві історії, що граю на маусі, щоб треба багато боїв зіграти, щоб досвіду на Ташенрата отримати. Е, то, ну, там, наприклад, мене вихлопушили і довго чекати, поки там бій завершиться. Я виходжу, а щоденні завдання там треба кританути п'ять разів, наприклад. Е, ну, кританути і ви, ви, ви виконаю завдання. Думаю, ну на маусі навряд чи я буду критувати, що мені по гуслям стріляти їм, чи що. Чи там як вже вийде щось, якісь е, БК там кританути, чи що. Це дуже довго. Взяв артилерію, за один бій все виконав. <laughs> Так, може, щоденні завдання в основному можна виконувати за один бій. Всі на артилерії. Так що я також вмію грати, но не буду себе перехвалювати, а буду перехвалювати нашого героя. Він завжди показує чудові нахлопушувальні бої або цікаві якісь бої на артилерії. Вже тисячу нахлопушив. Карта, в принципі, чудова для артилеристів, але бачимо, що вже в нас е, прямо от під нашою базою ес те ер ве сто три бе, за ним там Хіршкафер під'їжджав, а ем ікс тринадцять сто п'ять, там, там зарубіжжя йде е, по центру. Але мені здається, наші там повинні перемагати по центру. А ну, Центуріона Action X, чудово, прихлопушив. А якби ще й був Type п'ять Heavy шотний, то ще й вихлопушив би і бомбардира отримав. <laughs> А до речі, SkyDamage, він саме більше, ми бачимо, три відмітини на стволі гармати, що ще казати. На цій артилерії вона дуже популярна, вона дуже, на ній багато грають, дуже важко три відмітини отримати. Це я точно вам скажу. У мене до сих пір дві відмітини.
А, чи одна? По-моєму, одна. <laughs> Навіть. Хоча я ж кажу, що я вмію на ній грати. Також пишіть в коментарях, кого три відмітини на цій артилерії. Ну і е, не звертають увагу на артилерію, ну думають, зараз ми там е, повихлопушуємо суперників, але не звертають уваги на артилерію. Це їхня величезна помилка, бо вони ще не зрозуміли, проти кого вони грають, правда? <laughs> І будуть вони за це жорстоко покарані. Бачите, вони далі не поїхали, зупинилися, їх починають з центру. Центр наші вже захопили, там проблем не буде. І вся маса суперників на тобі. Оце я казав, що ось так карає SkyDamage е, суперників за те, що вони недооцінюють артилерію. У нас дві артилерії, ще бачата арта, до речі, є. І SkyDamage ж у нас по перехвалюванню. Він показував, один із перших боїв, він показав там, ну, реально він рекордний рекорд. Саме по настрілу настріляв. Це було дійсно дуже круто. Так, ну ось, приїхав, бачите, не небезпечна артилерія. Був вихлопушений. Жорстоко тільки що, аймікс. Нашою артилерією. Вже вони сюди не проїдуть, це точно, бо там перехресний вогонь іде. У нас там базик поїхав вже на їхню базу, і сьомий по центру. Ну, ну поки ще напруження досягає свого апогею, хоча воно досягає свого апогею саме для суперників, я вам скажу. До нас перевага. Почекайте, а як? Перевага така була у нас по танкам, а просадка мінус чотири тисячі. Ти що? Так, треба виправлятися. Вогонь. За дніще, чудово, і бика вибив. Це, до речі, один з підписників написав, я кажу, я ніколи не бачив, щоб бабахи відривали башту, так? Та й п'ять хеві бачив там, ну, здоровенних таких танках. А бабаха, він мені написав, що в ПТХі, е, ну це ж ПТ-САУ, у них не відривається баха. Мені здається, що відривається. І десь я колись це бачив. Ну, вірніше, десь, ну, не в реплеях від підписників, а от в рандомі начебто я щось таке бачив. Напишіть експерт, не експерт. Бо я чомусь також аж знітився, думаю, може і так. одинадцять десять рахунок в нашу користь, хоча перевага по ХП команди суперників. Там поїхав вже ж той БЗ, був вихлопушений. У них бабаха на базі залишилась. Ну і залишилось ось у нас тут два танки. Цей також за дніще отримав, але не дохлопушений був. Ну, хакер його дохлопушив. Це чудово. Об'єкт підсвітився. Зараз можна об'єкта, до речі, подивитися. чотири тисячі настріляно, тисячу на такій карті, до речі, тисячу... Е, ну, чудово вона то чудово, я ж кажу, але складна для артилерії. І тут багато перешкод. чотири тисячі настріляно і тисячу чотириста тридцять один за розвідданими. Це також результат чудовий.
І вже пішла у нас масована атака хакера і гриля. Тяжі чомусь познічувались. Т вісімсот три. Ну, можливо, що шотні там, так? Т вісімсот три зараз на бабаху поїде. Знову змінюємо позицію. Чудовий артилерист всі позиції знає на всіх картах, де треба стати, щоб був простріл. Вогонь. Чудово. Приструнив. Бабаха там шотна-шотна. Ну і все, його зараз дохлопушить, мені здається, без проблем. А ну дайте ще постріл, дайте, дайте, дайте постріл зробити. Ну так, вони хочуть, щоб їхні танки були знешкоджені. Ти тараном поїхав на об'єкт. <laughs> І вогонь, якраз встигає. Ну, в трупік по-любому влучить. Чудовий бій, з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі. Не забудьте перейти в описі під відео, підписатися на чудовий YouTube канал SkyDamage. Будемо вам за це неймовірно вдячні.